Ну і курс на євроінтеграцію. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов оголосив про те, з чого починався Maidan. Разом із тим він готовий до діалогу з керівництвом Росії, адже усвідомлює важливість цих зв'язків. Проте будувати їх треба на, цитую, новій, справді рівноправній і добросусідській основі, яка визнає та враховує європейський вибір України.
Завдання нового уряду – зупинити сповзання країни у прірву, стабілізувати валютний курс, гарантувати своєчасні виплати зарплат, пенсій, стипендій, повернути довіру інвесторів, сприяти розвитку підприємств та створенню нових робочих місць. Ще один наш пріоритет – повернення до курсу на євроінтеграцію, з боротьби за яку починався Maidan. Ми повинні повернутися до родини європейських країн. Ми усвідомлюємо також важливість зв'язків з Російською Федерацією і готові до діалогу з керівництвом Росії, щоб побудувати стосунки з цією країною на новій, справедливій, рівноправній і добросусідській основі, яка визнає та враховує європейський вибір України.